Казка про цифру вісім. Жила була весела і добра цифра вісім. Вона була дуже цікавою, ніби дві пухкенькі кульки, з'єднані одна з одною. Здавалося, що вісім завжди усміхається. Зверху маленька, знизу більша, а посередині струнка, мов метелик. Щоранку цифра вісім виходила на прогулянку стежкою, яка вела через чарівне математичне поле. Там жили її друзі. Цифра сім мудра та серйозна. Цифра шість весела бешкетниця. І цифра дев'ять, яка завжди плутала, де в неї верх, а де низ. Доброго ранку, друзі! Дзвінко привіталася цифра вісім. Ходімо разом рахувати сонячні промінчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раптом зупинилася цифра сім. А далі? Далі я, засміялася цифра вісім і закрутилася так, що її верхнє коло опинилося внизу. Бачите, я наче нескінченність. І справді, коли перевернути цифру вісім, вона перетворюється на знак безкінечності. Ти чарівна, вигукнула шість. Ти можеш рахувати без кінця. Можливо, усміхнулася цифра вісім. Але головне пам'ятати, кожне число важливе, бо без одного не буде іншого. Ми всі одна команда. Відтоді всі цифри ще міцніше дружили, допомагали одна одній і разом створювали найрізноманітніші числа. А цифра вісім залишалася символом дружби, рівноваги та нескінченності добра.